Зустрічає нарешті гвоздь програми, ось о, білий гриб. Ура! Заховався тут, а ну. Хто тут у нас? Ой! Дивіться, який красень ось стоїть. Ось о, дивіться, з одної грибнички як вилізли. Бачите, скільки грибів ось. Дивись, які ми понаходили ось. Така полянка. Один хтось зрізав і пішов. А ось чидло таке. Руський дух чутно, ось, дивіться. Тушона ось. Говядина тушона, ось бачите? Усім привіт! Ми сьогодні ось приїхали знов на Житомирщину. Вірніше, це Київщина, але по Житомирській трасі, ось Макарівський район. Приїхали позбирати до лісу гриби. Красота шикарна. Ми ось Славка до нас у гості приїхав. І ми йдемо ось збирати. Нас багато. Ось дивіться, Світлана вже щось знайшла маслюків. О, так дивись, нормальок. Дивіться, які вже маслюки. Супер. Я думаю, що за 3 хвилини збору ми вже щось знайшли. Думаю, що успіх сьогодні буде. Так що дивіться відео, я думаю, сьогодні буде шикарний у нас грибний день.
Давай розривай там, подивися.
Ось і мама знайшла якісь гриби. Тільки це дуля з маком, а не гриби. Дивіться, бачите?
Маслюки.
Це поганки, маслюки.
Да?
Так, ну що, будемо шукати гриби. Тиша така після міста. Ідеш в такій тиші, аж в ушах звенить. Привик до цього, до шуму постійного. А зараз взагалі суперово. Така тишина. Клас. Так. А ось і мої перші гриби. Дивіться, ось які маслюки. Класні ось. Ай, шикарно. Ось маленькі. І ось дивіться. Оце пойдет. Сьогодні щось назбираємо. Маслята вже ось. Вже ростуть. Але бачите, тут як місце, воно тут трошечки сонечко, воно просторо. Не такий густий ліс, а трошки тут більше сонечка. І все ж таки вони тут і вилазять. Ай, який запах у грибів, йошкін матрьошкін, такі смачні вони. Запах шикарний, просто ліса такого. Ех, ось дивіться, це я тут на одному місці знайшов. Підемо далі.
Видно, що хтось ходив, різав, але це вже було давно. Бо вже ось, бачите, і нові лізуть ось. Гарні грибочки красиві. Ай, маслюки які. Молоденькі грибочки, свіженькі, пахнуть шикарні. Просто я сьогодні вже отримав задоволення. Класні тут місця, дивіться, яка красота просто. Тут воно сухостой такий повалений. Шикарні місця, звісно. Ну, це вже побільше ось гриба я знайшов маслюка, дивіться, це вже хорошенький такий. Так. Ми його так хоп, підрізаємо, щоб грибницю не спортить. Ось ще ось маленький ось росте. Тоже ось шикарний раз. Супер. Класні гриби сьогодні. Ну, вже дивіться, трошки назбиралося. Ну, для білого, напевно, вже так прохолоднувато, але маслюки польські, зеленки повинні бути. Так що шукаємо. Да, видно, що гриби ще тільки полізли, того що молоді, як повилазили, так вони гарні, а як уже більш старий гриб, так він вже, ну, трухлявий, якщо попадається. Їх мало, але ось, о, дивіться, які два свіженьких ось. Ай, хорошенькі які. Як пахне в лісі, ех, жалко, що не передать цього запаху через камеру. Як вони пахнуть, ці всі гриби. Ось дивіться, як красиво ось повилазила кучка така, дивіться, які шляпки, форми такі незвичні воно. Красота яка. Ось, дивіться, ось з одної грибнички як вилізли. Бачите, скільки грибів ось. Клас. А це природа така. Не придумаєш сам. Вилазить так дуже красиво. Так, а ось дивіться, хтось заховався тут. А ну, хто тут у нас? Ой, дивіться, який красень ось стоїть. Ай, красивий який. Дуже. Чик. Дивіться, який маслюк. Ой, шикарний, просто шикарний.
Бачите, в прошлий раз ми як приїжджали, було дуже багато мухоморів, але вони тепер зав'яли, вони наче як перші гриби такі були. Ось, а тепер ось маслюки вже пішли. Зараз подивимось, переїдемо трошки пізніше. Тут, бачите, такий сосняк в основному. А переїдемо туди, там буде вже такий більш змішаний ліс. Ну і подивимося, що там. Там, я думаю, може якийсь і білого гриба якогось знайдемо, може польський якийсь, може якісь бабки там. Побачимо. Дивимося, що тут мама назбирала. О, так дивіться, теж нормально. І я вон, дивіться. Дивіться, якого я знайшов гриба, дивіться ось.
Ого, ух ти, грибничку так.
Бачили таке? Ага. Таке красиве. Ось дивіться, гриб росте. Ось ось, заховався ось у траві, ось, бачите? Опля. Але він вже, мабуть, трухлячок чи ні? Ой, ножка така слизька. Він як цей маслюк. Настоящий ось. Опля. Вже бачите, теж такий немолодий. Але й не червивий. Знаєте, о, пойдет. Ось і Славкою зустрівся, вони Славка, дивіться, маслюків назбирав. Ну тут я ж тобі кажу, маслюкове таке місце, сосни. Зараз поїдемо туди в більш змішаний ліс туди, поняв? Там може буде і білий, і поляк може якийсь.
Зеленки надо.
І зеленки, і Слава дуже любить зеленки, де каже, надо зеленки. Кстати, ми там тоді і знайшли, да, Славка, небагато? Ну зараз поїдемо. Опа, ну ого! Світлана, он, дивіться, пів відра вже накосила. Нічого собі, Свєта, ти що? Де кон ти ззаді, де випадає вже он з відра, бачила?
Ага.
Оце Світлана, дивіться вже, саме більше поки Світлана накосила.
Вот так вот тут вообще.
Багато?
Да вообще.
Ось що, диви, випав, чи що ти?
Я не могу, смотри, вот так вот, смотри, разрываешь, глянь, что тут творится.
Ага. Да, дивіться, вон які багато малечі. А вони маленькі, такі класні. Ось що, дивіться, яка чистота. Красиво, свіже повітря. Супер, вихідні, супер. Сьогодні схожу за грибами, а завтра поїду на риболовлю. Це самі класні вихідні після робочого такого тижня.
На рыбалке можешь это самое.
Це не рибалка, це грибалка. Ось Славко ось Шуркою назбирали.
Да.
Свєтка у нас поки лідер, показує.
Ты можешь это самое на рыбалке песни.
Диви, он Свєтка накосила, ось, диви вже.
А тут надо, оно
Пів відра вже маслюків, дивись.
сыпнуть. Так у нас, наверное, на нюх бере все.
Все. <laughs> Так давайся, давай ми, наверное, відро вже оставимо, чи ми в пакет давай.
На. На вот так.
Нет.
А ну, батька, що там назбирав? Ну, дивіться, теж супер.
Надо
Світлана, звісно, ого.
Давай.
Ніякого не взяли.
І руки отак в мазуті піть.
Так, ну все, дивіться вже наш, який сьогодні, яка грибалка в нас.
Все, пошлите дальше.
Їдемо далі в змішаний ліс. Поїхали.
Вперед, Сусанин.
А куди ти? А там вот с той стороны, наверное, маслюки.
Ось сюди. Ось ми бачите, тут переїхали змішаний ліс. Зараз ось подивимось, може тут щось, якісь може бабки, може, да? Повинні бути щось похоже такі. А може нічого не буде. Якщо ні, Славка, так будемо то лучше маслюки збирати. Да? Ми диви, скільки проїхали, такі ж самі міста, можна їх проїжджати, проходити. Пошукаємо давай это, а тоді будемо назад їхати, позбираємо тоді ще маслюків. Поки ось хожу, немає гриба, розкажу вам анекдот, поки шукаю ось. Як стоять два гриба, один білий, один мухомор поруч. Ну і мухомор каже до білого, каже, ось дивись, уже он приїхали грибники, зараз вони тебе бистренько ножиком ніжку зріжуть і в корзинку. А білий каже, ну це все одно, каже, краще, чим резиновим сапогом по морді получить. <laughs> Тут, звісно, такий густий, сонце мало попадає, тому і грибів, я думаю, немає. Ось якісь мухомори тут, бачите, ціла поляна така росте, а нормального гриба ми вже тут лазимо, я ось, мабуть, хвилин 20-25, а нормального гриба ще ні одного не знайшов. Треба, напевно, шукати якісь такі полянки, щоб туди сонце трішки попадало. Ну, ось я як і казав, ось, бачите, знайшов таку поляну. І ось, бачите, маслюки є тут. Так що треба все ж таки шукати більш просторніший ліс і дивитися. Красиві гриби, це поганки, звісно, але такий колір. Мене зманив такий, я думав, що наче як білі похоже, але це ось, бачите, отакі ось гриби. Будемо переїжджати далі, того що немає тут грибів в цьому лісі. Хоча, ну, в інших роках так були тут гриби. Але в цьому році, бачите, цей змішаний ліс, як у нас вересень був такий, ще жара було літо, тому не було дощів і якби і грибів ото за того нема. А зараз вже для білого гриба вже трішки пізновато. Вже у нас ось кінець жовтня, тому я думаю, якщо тепло ще буде, то ще будуть, звісно, гриби. Але вже ночі такі прохолодні тут. Сонечко ось вилізло, так якось так тінь.
Пока настроишься.
Да, тінь падає. І поганенько трошки видно стало.
Грибів. Як було похмуро, так воно краще. Що там є?
Аж 4.
Молодець.
5, ёлки-палки, 6.
О, дивіться, Славка.
9.
Славка ось знайшов, дивіться, які. Ух, красота яка. Молодець. А ось диви ще. Ось о горбочки, дивись. О, повилазили, о. Це вже гарні такі побільше. Вони в траві. В хвої, вірніше. О, чик, чик. Єсть. Ну ось супер. А ось іще один, диви, великий. Пойдет, та їх тут багато. Ось о. І ось дивіться. І ось о. І вот. І вот.
Ти мої гриби забирай.
І вот. Твої. Отдать тобі? <laughs> Ось о, дивіться, які грибочки. Ну да, бачиш, вони де ліс як тільки як оце трошечки сонечко попадає, бачиш, і вони і ростуть. А там, де <clears throat> ото ліс такий сильно густий, так дуля там, блін, а не гриби. А це хорошенькі такі. Але треба розгрібати, воно далі вони ще, дивись. Ось о. Ось о, ще якісь, да. Є ось о ще. І ось іще один. Вони, диви, тут під хвоєю, так такі у них ножки, диви, длинні, диви, Славка.
Ну да.
Які, бачиш? Мох такий. О, дивіться, які красунчики.
Вот вам и зеленка.
Зеленка?
Да.
Славка, зеленку он батько знайшов.
Вот.
А є ось маслюки, дивіться, які вони там. Такі ножки в них длинні, дивіться, які. Ох, я такі, звісно, маленькі. Люблю ось. О. Грибочки. І ще ось маслюк. Які в нього ножка, воно длинна. Опа. Дивіться, який красень. Оп. Класні гриби сьогодні. Вони молоді такі. Шикарні. Видно, тільки повилазили. Так що через тиждень, я думаю, знов можна їхати. Головне, щоб погода була тепла, вони, я думаю, ще налізуть багато. Ось дивіться, натрапив на сліди. Бачите, тут ось маленькі ось якісь, як козочка якась. А це ось дивіться, бачите, ось копито таке. Велике лось, мабуть, якийсь ходив. Натоптано тут ось, о, дивіться ще такі сліди. Ось поменше.
То ось тут якісь ходили тут тваринки. Йшли ось, дивіться, тут було місце, це ж було під окупацією тут. Ось що були тут російські солдати, ось бачите? Видно, що срачидло таке. Руський дух чутно, ось дивіться. Тушона, ось говядина тушона, ось бачите? Зроблено в Москві. Написано по-російськи. Ось дивіться, скільки тут тушонки ось валяється. Покидали срач, бутилки ось. Ось землянка якась їхня ось. Вони тут були. Треба обережно. Ну, як бачите, ось який срач вони тут залишили. Так, ну ось же Світлану, а ну показуйте.
А я дивлюся, що не знаю, бачиш?
О, мама тут эти.
Мох, мох.
Да, це посадите там?
Да, давай, висипай.
Ну хай буде, ладно. Огород огородом, гриби грибами, хто про що думає.
Так, що туди куди?
Ну давайте.
Я туди посипаю.
Ну дивіться, потроху, потроху вже дивіться, ми вже і набрали. А Славка ми понаходили їм зонтиків понаходили, поняла багато?
Угу.
Як він забрав.
Давай, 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 мені сюди сразу.
Ну дивіться, вже поповнюється. Коротше, ми вирішили все ж таки поміняти тактику і поїдемо цей. Ну, шукати по горбах маслюків. Інших грибів нема. Ви дивилися в змішаних лісах, але немає ніякого гриба, так що вперед. Ну, ось же переїхали ми на такі, тут бачите, горби, повернулися назад, тут таке місце гарне. Ось, і ми там багато проїхали. І будемо тут ось маслюків шукати. Крім маслят, бачите, поки що нема особо багато інших грибів. А маслюки є. Ось о навіть є по деревам. Ось я одного вже знайшов. Ось ще один. Оце будемо маслюків і збирати, їздити. Треба уважно дивитися. Бачите, ось повернулися і є результат. Ось, дивіться, які ось маслюки гарні ростуть. І великі, і маленькі. Супер. Хоп. І єсть. Ось бачите, така як наче ліс тут густий, густий, тільки ось галявинку якусь знайшов. І одразу ось є і грибочки, дивіться. Тут їх декілька. Ось один. Ось дивіться, як замаскирувався прям під мохом ось. Ага, там ще он маленький є, але ми маленький брати не будемо. Отак одріжемо. А маленькі хай ростуть ось.
Ось ще одна галявинка. І ось і грибочок обов'язково є. Ну, це треба такі місця і дивитися. Я вже зрозумів, де вони тепер є. Треба тільки шукати такі місця і збирати грибів. Дивіться, ось дивіться, дорога основна. А тут ось гриби ось ростуть. Дивіться, один ось, другий, там я ще один знайшов. Отак от. Як кажуть, гриб любить дорогу. Маслюки ось ростуть, дивіться, опля. Ну і супер. А все, зараз хочу показати, як ось грибниці ось зароджуються, бачите? Ось. Ось, о, дивіться. Волога стерчить, бачите, вон які вони. Ось. І тут тільки що одного знайшов. Так що ще гриби будуть. Ще гриби попереду. Головне, щоб холодів не було. Якщо мороз вже вдарить, то, звісно, не буде грибів. А як буде тепло, то в принципі нормально. Я думаю, що ще гриби попереду всі. Ось дивіться знов. Хтось пообрізав якісь гніляки. А ось і не бачить, що тут і хороші гриби. Диви, ось один, ось два, три, ось чотири, дивись. Диви, ось о п'ять, дивись, бачиш? І люди пропускають, так що збирайте. Світлана ось підійшла до мене, теж тут допомагає. На колінцях лазить. Є?
Ну все, диви.
Да, повно. Треба від сонця правильно сюди дивитися. Ось, о, дивись, дивись, скільки ось їх.
Угу.
Вони ще тільки почали вилазити. Оцих маленьких і трогати не будемо. Оці покрупніше давай чекань. Вон, диви, бач, маленькі, диви, повилазили.
Угу.
Вон. Свята вже знову пів відра. Ну і в мене, якби дивіться, теж нормально вже.
О.
Дивись, які ми понаходили ось. Така полянка. Один хтось зрізав і пішов. А ось дивіться, ми почали тут шукати уважно. Дивіться, скільки грибів. Воно Світлани скільки багато. І я ось понаходив. Скільки багато. І ось, ой-ой-ой, диви, скільки їх тут повно.
Не вовк это вот.
Вообще, диви, яка полянка. Супер просто. Диви, які великі гриби, диви, хорошенькі, диви.
Посмотри, какая семейка.
О, дивіться, воно Світлани класні такі. Клас просто, дивись.
Я дальше вижу точно так.
Так, ось ми, дивіться, вже скинули відро ось ціле ось. Дивіться, які гарні ось назбирали. Ціле відро це скинули, я зараз піду це вже в машину положу і буде стоять. Так, ну ось тільки що вийшло, ось дивіться, ось дорога, зупинилися і дивіться, ось у нас зустрічає нарешті гвоздь програми, ось о, білий гриб.
Мама с машины.
Ура! Супер просто! Оце воно, блін. Хе-хе.
Кто це нашел? Ты, Натали?
То мама знайшла у нас. Пошукаємо, полазимо тут.
Большой, а чистый.
І, так я ж кажу, великі і такі класні вони. Вон батько ще тут поруч три знайшов.
О, о, глянь.
Ось о.
Так я же говорю, вот воно то.
Клас, давайте ось. Вони хоч і великі тут, але вони не це, не гнилі, нічого.
Чистенький, глянь, какие.
Класні гриби, да. Давайте ось. Так, ну що, вже будемо завершувати наше збирання грибів. В принципі, ми нормально назбирали, пролазили, мабуть, години 4-5. Дивіться, ось наш, можна так сказати, улов на грибалці. Ось назбирали відро ось ціле. Ну, я думаю, відра 4 це ми, виходить, в чотирьох зібрали нашою сім'єю. Ну і хлопці, ось дивіться, теж зібрали ось по відру грибів. В основному це маслюки, звісно, он Славка і зеленок набрав. Ну і в принципі отака вийшла у нас грибалка наша. Так що, кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки, приїжджайте до лісу, збирайте гриби. Все є, тільки треба шукати. На кожного грибника свій гриб знайдеться обов'язково. Так що всім пока.